Думаю, в кожного з нас є друг, кому треба замовити цю шляпу. Їдемо в Шинук. А, ми вже приїхали в Шинук. Треба поміряти нові cargo pants. Ну, по-перше, тому що мені мої вже великі. Да. Я, я не знаю, наскільки я похудів за останні півроку, але це вже другий раз я буду міняти розмір своїх штанів. І це печально, це дорого. По-перше, це дорого. Це головна проблема. Ну і треба Лізі ще подивитись штани, тому що вони в неї вже теж. Ну, алгоритм дій в нас стандартний. Oh boy, oh boy. Добре, що ми вирішили поїхати в Шинук. Комфортненько?
Тут дуже комфортненько, поки ми тут е, всередині.
Да, там не дуже комфортненько. Ні, ну ми fancy, fancy, богаті. Богаті.
Може, я щось не розумію, але система розмірів нуль, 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 чотири, шість, вісім це щось
Дві новини. По-перше, ми взяли штани для Лізи.
які би були завеликі, але вони сойдет, тому що всі інші просто гірші, що ми бачили, набагато гірші.
Да. Найголовніше про ці штани. По-перше, в самому магазі вони коштують сто вісім доларів.
Набірки.
На сайті вони коштують п'ятдесят чотири долари. А коли ми запитали в продавця, чи може він зап- замачити ціну із сайтом, ціна виявилась двадцять два долари.
І Anton на касі такий: може, візьмемо дві пари? Але ми взяли од- одні.
Ну да, да, да.
Достатньо, достатньо.
Достатньо, достатньо. Тому ми взяли штани за двадцять два долари. Ми щасливі. Ми хотіли залишити їм тіпсів, але вони сказали...
Чайові. Чайові.
Да, чайові тіпси. Та тіпси, ну тіпси, чайові, коротше.
Так.
Чайові залишити тіпси. Вони сказали, що їм не можна брати тіпси. В мене просто питання до того менеджера, який заборонив працівникам свого магазина брати тіпси.
Час.
Е, ти вміняємий, за це мінус гап. Но за штани за двадцять два долари дякую, звісно. Мені треба якусь панамку на літо купити. Це скучно, я собі ось таку вибрав. Але, на жаль, є одна проблема. Вона на мене трохи замала. Хоча, може, і не замала, слышь? Ну, хоча б утішительний приз в виді носков для Лізи взяли. Ні, ну да, якщо шукаєш кепку чи щось подібне, явно треба йти сюди. Так. Ну, це щось все дуже-дуже скучне. Ну, а це ще прикольно, но знову ж таки не bucket hat. Єдине, що я поки що не до кінця розумію, це в який саме момент наша ціль на сьогодні змінилася з купівлі штанів на купівлю мені шляпи.
Але це не важливо. Головне, що тепер в нас ціль купити шляпу. Хо-хо-хо! Double хо-хо-хо! Та я можу бути ковбоєм. Ні, ну це теж непоганий варіант, але вона прям завелика. And we're back. Вона виглядає на мене маленька, тому що оцей козирьок, він досить такий, досить вузький. Вона мені не давить на голову і сидить нормально. Я не знаю, може просто її взяти?
Да, кіт, бери. Ну що, довольний?
Довольний.
Я бачу.
Нарешті в мене шляпа, на яку я заслуговував.
Да. Тема, тема.
Пішли.